Добрий ранок, друзі! Слава Господу! Я вітаю вас в цьому дуже-дуже гарному дні. Чому він гарний? Тому що Бог з вами, слава Господу, і Бог за вас, і Бог виправдовує вас. Слава Богу. Давайте відкриємо післання Яківа, 5 розділ з 16 вірша. Тому визнавайте один пред одним гріхи, моліться один за одного, щоби зцілитися, бо має велику силу ревна молитва праведного. Ілля був людиною, подібною до нас, то помолився молитвою, або не було дощу, і дощу не було на землі 3 роки і 6 місяців. І він помолився знову, і небо дало дощ, а земля зростила свій врожай. Дивіться, що Біблія каже, що Ілля був такий, як ми, чоловік, і він помолився, і не було дощу. Потім помолився, щоб дощ був, і дощ пішов. Тобто, що Біблія хоче сказати? Що ця погода в твоєму житті, погода в твоїй сім'ї, погода в твоєму служінні, вона залежить від твоєї молитви. Слава Господу! Ти такий самий, як Ілля, така сама людина, ще й народжена згори. І ти можеш помолитися, якщо тобі потрібен дощ, то він буде. Якщо він не потрібен тобі, помолись, і його не буде. Твоє життя залежить від твоєї молитви, слава Господу. Но дивіться, що Яків каже, що багато може ревна молитва кого? Праведної людини. Слава Господу. Там не написано, що багато може молитва пастора, там не написано, що багато може молитва діакона, єпископа, і ще там апостола, пророка. Ні. Там написано, дивіться, що людина має сильну молитву. Це та людина, яка ходить в відкритті, що вона виправдана Богом. Слава Богу. Хто така праведна людина? Праведна людина – це людина, яка вірить в Бога, який виправдовує. Алілуя! Слава Богу! Тому, друзі, твій Бог виправдовує, твій Бог виправдання. Він виправдав тебе, і тому ти праведна людина. Вір в це, ходи в цьому, і твоя молитва, вона буде змінювати обставини твого життя. Слава Господу, друзі! Амінь.